Перше котокафе з'явилося в Японії аж двадцять сім років тому. Світ тоді цю ідею сприйняв як чергову одноднівку. От тільки величезний потік відвідувачів переконав людей у протилежному. Котики довели, вони наше все. На сьогодні у всьому світі працює більше п'ятдесяти котокафе, і пухнастих закладів більше. Правила всюди різні. Десь котиків можна м'яти скільки завгодно, а десь торкатися пухнастих взагалі заборонено. Є котокафе і в Україні. На сьогодні таких вже шість. Два у Львові, два в Києві, по одному в Черкасах та Харкові. Перше відкрилося у Львові чотири місяці тому. Заклад працює як звичайне кафе. От тільки страви відвідувачам подають у мисочках для котів. Пухнастих господарів у кафе аж десятеро. Брати на руки заборонено, можна тільки гладити, але після певної процедури.
Обов'язково потрібно помити руки, перш ніж гладити тваринку, бо на руках дуже багато всяких мікробів, а наші тваринки здорові, чисті.
Черкаське котокафе – це величезний котячий будиночок. Маленькі підвісні містки, лабіринти – тут усе для пухнастиків. І взагалі черкаське котокафе не схоже на класичний заклад.
Ми являємося клубом дозвілля, тому в цьому наша особливість.
Відвідувачі платять за час перебування в закладі. Власної кухні тут немає, лише печиво, цукерки та прості тістечка. Усіх пухнастиків можна гладити, хоча є й інші види дозвілля.
На кожен смак знайдеться своя і книга, і іграшка, і головоломка, і гра настільна.
Столичне котокафе заховалося на сімнадцятому поверсі багатоповерхівки в спальному районі Києва. Заклад працює в форматі антикафе. Відвідувачі, як і в Черкасах, платять лише за час і можуть безкоштовно ласувати печивом та пити чай або каву. Із розваг самі котики, але не ви вибираєте пухнастика, а він вас. Якщо підійшов, можете гладити досхочу. Якщо ж ви потоваришували і вже не уявляєте життя одне без одного, забирайте Мурчика додому. В цьому родзинка столичного котокафе.
Заключается договор. А Мы отдаем, если видим, что человек хороший, мы отдаем ее, эту кошечку в добрые руки. А, вот. И если количество уменьшается, то есть кошечку забирают, мы вполне возможно пополняем наш арсенал.
Взагалі, котокафе – це соціально відповідальний бізнес. Усі заклади подібного формату, як в Україні, так і в світі, своїх резидентів набирають в притулках або ж підбирають на вулиці.